Протягом двотижневого навчально-тренувального збору підопічні Василя Сачка зіграли два вдалих поєдинки з Сараєво та ФК «Рудар» та попрацювали над прорахунками гри проти хорватського «Спліту».
Те игры, которые мы провели, показали о том, что есть желание, есть старание, и у многих футболистов еще есть огромный потенциал, который еще не раскрыт. Мы пытаемся его достать еще, мы пытаемся еще больше взять от футболистов. Мы хотим развиваться, мы хотим расти, так же самое, как с командой, так и тренерский штаб. Мы хотим делать какие-то шаги вперед, мы не хотим топтаться на месте. И мне это интересно, нам это интересно.
Василь Сачко разом зі своїми помічниками роботою футболістів задоволені, особливо враховуючи, що тренувалися хлопці в умовах спеки. Стовпчик термометра подекуди сягав плюс 38 градусів при високій вологості гірського повітря.
Те нагрузки, которые предлагал тренерский штаб, ребята с достоинством выполняли, терпя, скрипя зубами, но претензий на сегодняшний день никому нет. Команда приближена к оптимальной форме. Это работа мужская, настоящая, там, где не спрашивают твое настроение, не смотрят, какая погода.
Уболівальники вже обговорили цей факт, мовляв, навіщо було витрачатися на збори у Словенії, якщо погода у Полтаві комфортна для будь-яких футбольних звершень. Тому тренер прокоментував фінансові питання клубу, які теж стали приводом широкого обговорення у мережі.
Я не могу сказать, что на сегодняшний день все идеально у нас, но я благодарен руководителям за то, что они организовали такие прекрасные сборы. То, что касается финансовой стороны, у нас есть задержки на сегодняшний день по зарплате, у нас есть задержки по премиальным, но, общаясь с президентом, он заверил о том, что в ближайшее время эти вопросы все будут закрыты.
У вівторок у білозелених буде перше тренування на позаміській базі у селі Марках під Полтавою. Уже у п'ятницю, 17 липня, молодіжка Ворскли на стадіоні Лтава зіграє проти Луцької Волині. Основний склад команд уболівальників чекає на стадіоні імені Бутовського у суботу, 18 липня. Незабаром Ворскла стартує ще й у кваліфікації Ліги Європи, тож футболістам має вистачити мотивації показувати хорошу гру.